Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Нам потрібна суверенна Україна, щоб Росія не була загрозою для Європи. Ці слова могли пролунати від багатьох провідних європейських політиків. Однак політик, який наголошує на цій тезі, прем'єр-міністр Угорської республіки Віктор Орбан, навряд чи міг би ще кілька місяців тому вважатися автором таких слів. Адже зв'язки угорського прем'єр-міністра із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним є загальновідомими. Ба більше, Орбан зберіг ці зв'язки навіть напередодні нападу Володимира Путіна на Україну. Він був саме тим політиком, керівником уряду Європейського Союзу, який відвідав Російську Федерацію на початку лютого, коли ескалація навколо України була вже величезною. І саме тому у європейських медіа візит Орбана до російської столиці сприймався як акт зради. Щоправда, після того візиту, під час якого Орбан розмовляв із кремлівським диктатором за знаменитим довгим білим столом, Орбан офіційно не приїжджав більше до Росії. Приїздив тільки один раз із метою віддати шану останньому президенту Радянського Союзу Михайлу Горбачову. Однак на цьому похороні не було навіть Володимира Путіна. Проте міністр закордонних справ Угорської Республіки Петер Сіярто, один з найближчих соратників Віктора Орбана, нагороджений російським орденом дружби, вже після нападу Володимира Путіна на Україну, вже після того, як Росія стала справжнім вигнанцем у міжнародних взаєминах, відвідував російську столицю аж двічі. Кожного разу з перемовин на енергетичні теми. Останнього разу Сіярто для того, щоб відвідати російську столицю і провести перемовини з одним з найближчих соратників Путіна, головою правління «Газпрому» Олексієм Міллером, навіть достроково залишив зустріч енергетичних міністрів країн Європейського Союзу, під час якої обговорювалася спільна енергетична політика по відношенню до Росії. І от тепер Віктор Орбан підкреслює, що суверенна Україна потрібна Європі саме для того, щоб запобігти російській небезпеці, і що Європа має бути об'єднаною у своїй підтримці української суверенності і усвідомлювати цю російську небезпеку. Щоправда, Орбан, звичайно, говорить вже звичні для себе тези про міграційну небезпеку, до речі, це також може бути пов'язано з війною в Україні, про енергетичні проблеми, про засилля неомарксистської ідеології. Всі ці Тези угорського прем'єр-міністра давно відомі і є частиною його пояснення, чого він взагалі спілкується із російським диктатором Володимиром Путіним. А от ця теза про необхідність суверенної України заради безпеки Європи – це, можна сказати, певна зміна політичної риторики Віктора Орбана. Тим більш на тлі першого за дев'ять місяців візиту високопоставленого угорського представника до української столиці. Як відомо, під час продовольчого саміту в Києві можна було побачити президентку Угорщини Кетлін Новак, одну з найближчих соратниць Віктора Орбана, віце-президентку партії Фідес до свого обрання на найвищу державну посаду в Угорській республіці. І пані Новак під час свого виступу у Києві чітко і однозначно поклала відповідальність за війну в Україні на російського диктатора Володимира Путіна, того самого мерзенного і огидного Путіна, з яким не так давно спілкувався прем'єр-міністр Віктор Орбан, і якому він завжди віддавав шану як серйозному і солідному політику, і з яким він, по суті, домовлявся про те, що угорський газ, той газ, який Росія постачає Угорщині, піде в обхід української газотранспортної системи. Тобто, фактично, Орбан дав Володимиру Путіну ще один додатковий аргумент при розгляді можливості нападу на Україну. А тепер очільниця угорської держави говорить, що Путін є відповідальним за цю агресію і говорить про важливість добросусідських взаємин з Україною. І нагадує, що закінчення війни є в інтересах угорської меншини в Україні. У нас є принаймні сто п'ятдесят тисяч причин бажати закінчення цієї війни, говорить президент Угорщини, адже це сто п'ятдесят тисяч угорців, які мешкають в Україні. Я не буду вважати, що політичні переконання Віктора Орбана змінилися. По-перше, я досі не розумію, чи є у цієї людини, яка змінювала свою позицію неодноразово, політичні переконання. По-друге, є абсолютно очевидним, що Орбан, як людина авторитарної вдачі, тяжіє до Володимира Путіна і до того огидного режиму, який був створений чекістським вихідцем на території Російської Федерації. Однак Орбан не може не помічати, що Путін програє війну з Україною, що Путін у цій своїй війні вдається до гуманітарних атак, які позначається безпосередньо на долі кожного мирного мешканця в Україні. Що рукостискання з військовим злочинцем Путіним і стосунки з терористичною організацією під назвою Російська Федерація, з цією бандою злочинців, можуть негативно датися взнаки на репутації навіть такої людини, як угорський прем'єр-міністр. Що навіть у параметрах тих цінностей, які проповідує Віктор Орбан на міжнародній арені, співробітництво із Володимиром Путіним вже виглядає не комільфо. Адже ми бачимо, як багато правих політиків у Європі, які ще донедавна хизувалися своїми особливими стосунками із Володимиром Путіним, зараз намагаються дистанціюватися від російського очільника на якнаймога більш далеку відстань. Ну, є ще ті, хто говорить, що у них з Путіним все чудово. Скажімо, колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі. Однак Орбан набагато молодший за Берлусконі. Він може вважати, що у нього в політиці ще десятиріччя боротьби за владу. І дозволити собі розкіш хороших стосунків із людиною, яка вже за певний час може опинитися на лаві Міжнародного воєнного трибуналу і провести останні роки свого життя у в'язниці. А так може бути, якщо у Росії зміниться політичний режим і нова влада захоче пожертвувати Путіним та його соратниками заради повернення у цивілізований світ. Звичайно, це абсолютно не потрібно Орбану. А головне, в ситуації війни, що затяглася, він починає усвідомлювати, що ця війна є небезпекою і для Угорщини. Тому що Путін, який перемагає в Україні, буде загрозою зовсім не тільки для Польщі, Чехії, Словаччини, країн Балтії, для Угорщини також. У угорців, які кілька разів у своїй історії зустрічалися із російською армією, що знищувала їхні надії на майбутнє, є прекрасне розуміння, з яким злом вони мають справу. І навіть Віктор Орбан, при всій його готовності до кон'юнктури і авторитаризму особистості, не може не пам'ятати цього, просто тому що він є угорцем. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру і перемоги вам! Хай щастить!